Компанія «Електромотор», шановні друзі, сьогодні з вами хочемо розглянути новинку дві тисячі двадцять другого року ALKO електричну три вісімдесят два лінійки Easy. Easy — це у нас значить, що вони всі, майже всі, всі, які є в лінійці, максимально легкої ваги для переміщення, бо виконані із полімерного металу. І модель дві тисячі двадцятого року ALKO Classic чотири двадцять сім E плюс. Як ви бачите, шановні друзі, обидві моделі, в принципі, плюс-мінус між собою схожі, але є відмінності, які, скажімо так, неможливо не помітити, якщо працюєш з цими газонокосарками. Значить, бачимо ми з вами, що компоновка в них плюс-мінус однакова. І відрізняються вони, по-перше, шириною свого скосу. Значить, наша моделька Easy, вона у нас здатна косити тридцять вісім сантиметрів ширина в неї обробки ділянки. Якщо ж ми з вами подивимось на праву нашу ALKO чотири двадцять сім, вона вже може у нас косити, шановні друзі, сорок два сантиметри. Тобі ж перевага тут вже йде у правої. Значить, по двигунам тисяча шістсот ватів потужності у нас що на правій моделі, що на лівій. Значить, якщо ми говоримо про висоту скосу, то ліва моделька, оце саме нова Easy, вона вже підіймається від двадцяти до сімдесяти п'яти міліметрів висотою. І відбувається керування нашою висотою з допомогою ось такого, як ви бачите, рычажка. Відтягнули на себе і опустили за допомогою рычажка знову вниз. І таким же чином можете підіймати. Бачимо, шарнірна частина підйому у нас зроблена із металу. І це також є відмінністю між двома оцими газонокосарками. Якщо ми з вами перейдемо до нашої моделі чотири двадцять сім Classic, то можна побачити у нас такий от лічильничок, який від одного до шести рівень. Значить, друзі, рекомендується, оскільки тут зроблена у нас з пластику ця система і сама газонокосарка має вагу, треба підняти трошечки рукою з-під низу саму газонокосарку, на себе відтягнути і підняти, таким чином допомогти їй піднятись, тому що одною рукою тут не вийде. Трошечки незручно тут зроблена ця компоновка. Це мінус такий, скажімо так, але на практиці, в принципі, реалізуємо. І дивимося, шарнір, який відповідає за підйом, у нас виконаний із пластика, на відміну від металевого, який прослугує довше на моделі Easy. Значить, поїхали, шановні друзі, далі. Щодо наших травозбірників, що одна модель, що інша, у нас виконані в такому форматі, що ми маємо з вами індикатори наповнення. Під час того, коли у вас індикатор буде в піднятому стані, циркуляція повітря відбувається, це свідчить про те, що ще в нашому травозбірнику є місце і ви можете далі косити. І коли він закриється, вже не буде куди виходити повітря, бо буде у вас повністю заповнений травозбірник.
Ваша система вас сповіщає про те, що пора вже оновити ваш збірник. Те ж саме це реалізовано тут з допомогою ось такого легенького прапорця. Якщо він у вас теліпається більш відкритий, да, від повітря, те ж сама процедура. Якщо він уже закритий, травозбірник наповнений, то більш треба його замінити. Наступним чином, що я отак от бачу своїм оком, значить, те, що у нас регулювання тут не відбувається ніякого під нахил у цій модельці, да, Easy. Тобі ж тут у нас просто одразу під кут і щось зроблене таке, знаєте, середнє арифметичне, то під кожну людину. І якщо ж ми візьмемо чотири двадцять сім модель, да, то ми можемо побачити, що у нас керування відбувається за допомогою крокодилів, таких от зубців, які ми бачимо.
Це більш стара модель, да?
Да, більш стара модель. І ми можемо з вами робити нахил нижче або вище саму рукоятку. Тут, в принципі, із таких основних нюансів все. Якщо ми дивимося по пункту керування, що тут розеточка у нас знаходиться, що тут знаходиться розетка на цій моделі, тут, в принципі, все ідентичне. Кнопки у нас запобіжники з цієї сторони червоні також однакові. Ручки, в принципі, ідентичніші. Бачимо, що у нас відбувається. Натиснули, нажали кнопку, зафіксували і працюємо. Все, і пішла у нас робота. Тут також все максимально просто. І, наприклад, тут, звісно, зручніше на Easy, що мені сподобалось, якщо ми подивимося. Тут у нас скрізь оці метелики стоять, які більш зручніше закручувати, якщо так от під час експлуатації збірки. На тій моделі дивимось, там у нас такі просто прапорці на чотири двадцять сім стоять. І, ну, ну так собі, чесно кажучи.
Ну, на мій взгляд, вони більш компактні.
Ну, більш компактніші, да. Ну, але якщо під час зборки, все ж таки такий нюанс більше мені подобається. Ну і що ж скажемо? Ну, єдине, друзі, що я вам скажу, що різницею, мабуть, такою теж, скажімо так, важною є, це те, що Easy у нас здатна оброблювати ділянки п'ятсот метрів кубічних, та за рахунок того, що в неї аж сорок два сантиметри захват, може обробляти до шестисот метрів квадратних. І, мабуть, така, така дрібниця, така тонесенька, яку отак от, якщо стати спереду, давайте подивимося, спробуємо побачити з вами. У Easy колеса стоять в рівень, шановні друзі, з корпусом. Тобі ж вам під'їжджати до важкодоступних місць буде набагато легше, тому що тут у нас от пряма лінія проводиться, за допомогою яких ви зможете паралельно підбиратись до забору, до тих важкодоступних місць.
А ну-ка я покажу.
Якщо ми подивимося на чотири двадцять сім модельку, все ж таки задні колеса трошечки ширше стоять за передні, ще зазор там десь, можливо, десь сантиметр отакий, но вже трошки буде незручно, скажімо так. Ну, тим паче, я думаю, якщо вже вибирати, то, можливо, ця модель також просто сподобається, скажімо, за рахунок того, яка в неї ширина.
Має жити.
Да, ну а так, в принципі, що одна, що інша модель однакові. Різниця в вазі. чотири двадцять сім важить десь приблизно дев'ятнадцять кілограм, вона важча дійсно. А та у нас моделька важить в районі тринадцяти-чотирнадцяти кілограм, що спрощує, скажімо так, маніпулювання на вашій ділянці. Колеса у нас що на одній, що іншій моделі зроблені таким чином, щоб не шкодити вашій ділянці, тому що вони у нас зроблені таким, ну, з гарного пластика, скажімо так.
Зацеплення, щоб було.
Ну да.
Ну і тобі ж під час роботи, щоб ви не шкодили вашому газону і щоб зручно було ними управляти, шановні друзі. Ну, ось такі от дві модельки можете замовляти в компанії Електромотор по гарній ціні. Зможемо домовитись і придбати, зробити вам купівлю більш зручною за рахунок таких відеооглядів, тому що, знаєте, в інтернеті досить багато моделей. Відрізняються вони своїми характеристиками, деякими нюансами, які бачить продавець під час того, коли має з ними справу. А так, модельки обидві хороші, у кожного, скажімо так, своя схильність до якихось цілей. А так, можете замовляти сміливо. Оця права модель, так розумію, взагалі була топом продажів і залишається на ринку зараз. А от Easy, от бачите, зробили в такому варіанті, вже і корпус новий із полімерів зроблений, і самий дизайн вже трошечки оновлений, трошки змінили вони тенденцію, скажімо так. Ну, тому, друзі, чекаємо вас в компанію Електромотор. Такі відео для вас, щоб спростити вам покупку через інтернет. Завітайте на сайт електромотор крапка ком крапка юа. Будемо з радістю допоможемо вам обрати потрібний для вас варіант. Всього вам доброго, до побачення.